Темрява, що прийшла в її дім, не одразу поглинула його повністю. Спочатку це був тільки сум, потім самотність, а далі безнадія. Оксана втратила батька однієї страшної ночі, але разом із ним ніби пішла і її мама. Колись теплий, затишний дім наповнився холодом і мовчанням. Вогкість проникала у стіни, алкоголь у життя матері, а страх у серце самої дівчинки. Але найгірше чекало попереду. Одного вечора у їхньому домі з'явився чоловік із холодними, мов риб'ячі очима. Він посміхнувся їй, підморгнув, простягав липкі цукерки. Оксана не знала, чому її трусить від одного його погляду, але щось їй підказувало. Він не такий, як інші. І коли одного разу вона почула, як уночі хтось намагається відчинити двері її кімнати, вона зрозуміла. Врятуватися, захиститися, не стати жертвою. Ось її єдиний шанс. Це історія про біль, страх і боротьбу, про те, як зруйнований світ можна зібрати докупи, якщо є за що боротися. Бо навіть у найбільшій темряві лишається шанс на світло. Знову похмурий осінній день. Сонце ховається за важкими, низькими хмарами, а дощ дрібно і монотонно барабанить по старих віконних рамах. Оксана закуталася у стару вовняну ковдру, котра пахла затхлістю і вогкістю, як і весь дім. Тісна хата зі старих колод дихала сирістю, а тонкі щілини у вікнах і дверях пропускали холодний вітер, який пробирав до кісток. Тільки кішка Мурка, завжди вірна і віддана, відчула, що дівчинка прокинулась. Вона терлася об її ногу, мурчала, ніби нагадуючи: годі спати, вже час мене годувати. А чим же тебе годувати, Мурка? Зітхнула Оксана. Вона вислизнула з-під ковдри, злегка здригнувшись від холоду, і накинула на плечі старий махровий халат. За вікном все ще лив дощ. У кутку кімнати біля вікна на підлозі зібралася невеличка калюжа. От якби зараз запалити пічку, так як це колись робив тато, з потріскуванням сухих дров і з теплом, що миттєво розганяє холод і вогкість. А мама в той час заварювала б духмяний чай з м'ятою, і всі вони разом сиділи б у кімнаті, слухаючи, як у печі весело потріскують дрова. Але тепер все по-іншому. Батька більше немає, і разом із ним пішли всі ті затишні вечори. Оксана швидко витерла сльозу, що мимоволі з'явилася на її обличчі. Мурка не відступала, настирливо нагадуючи про свій голод. Дівчинка всунула ноги в старі затерті капці, що вже давно стали їй замалими, і пішла на кухню. Кухня виглядала так, ніби тут не прибирали місяць. Вчора Оксана намагалася навести лад, вимила підлогу, винесла сміття, навіть застелила стару, але чисту скатертину на стіл.
Але ввечері до мами знову прийшли її друзі. Вони довго сиділи, кілька разів бігали до сусідки тітки Ганни за горілкою, допили все, що було в хаті, а потім десь пішли. Тепер у хаті панувала тиша, навіть матері не було. Оксана й не заглядала в її кімнату. Якби вона там була, то її хропіння було б чути навіть через зачинені двері. Дівчинка зачинила свою кімнату на замок, який для неї поставив сусід, дядько Петро. Колись уночі один із маминих п'яних приятелів переплутав кімнати і спробував залізти до неї у ліжко. Мама тільки сміялася, мовляв, переплутав, буває. Після того Оксана зібрала гроші і купила замок. Дядько Петро сердито бурчав на її матір, але таки встановив його. Хоча б тепер у своїй кімнаті вона почувала себе у безпеці. Кухня була завалена сміттям, порожні пляшки валялися під столом, підлога липка, скрізь були крихти, обгортки від їжі, на столі кілька недоїджених шматків ковбаси, півбанки кільки в томаті та кілька недостиглих помідорів. Оксана скривилася, але покришила хліб у банку з кількою та поставила перед Муркою. Кішка одразу ж взялася за їжу. Дівчинка відкрила холодильник. На його дверцятах чітко виднівся відбиток чийогось черевика. Всередині тільки банка томатної пасти та зморщена цибулина. Оксана зітхнула, поставила чайник на плиту і взялася за прибирання. Минуло півгодини, і кухня знову засяяла чистотою. З-під ліжка вона дістала захований пакунок з сухим печивом, цукром і пакетиком чаю. Не можна було залишати це на кухні. Мамині приятелі змітали все, що потрапляло їм під руки. Мама могла запросто виміняти на горілку навіть останній шматок хліба, як це вже було з її речами, прикрасами, пилососом, праскою, з усім, що хоч якось нагадувало про минуле життя. Оксана сіла біля вікна, притуливши до губ гарячу чашку. Солодкий чай приємно опікав горло, а на коліна застрибнула сито муркотлива Мурка. Дівчинка на мить заплющила очі. Їй здавалося, що вона знову маленька, що от-от відчиняться двері, зайде тато, обійме її міцно-міцно, а потім скаже: «Ну що, доню, будемо чай пити?» Як же вона хотіла, щоб так сталося. Оксана народилася в звичайній, хорошій сім'ї. Батьки любили одне одного, а ще більше свою маленьку донечку. Вони продали тісну однокімнатну квартиру в місті і купили просторий дерев'яний будинок у селі. Батькові подобалися ці безкраї простори. Густий ліс, прозора річка, берези, котрі росли Вони разом садили город, а мама розбила кілька клумб, бо обожнювала квіти. Кожного року з ранньої весни до пізньої осені їхнє подвір'я було схожим на яскравий барвистий килим. Мама так підбирала рослини, щоб одні відцвітали, а інші розпускалися, наповнюючи подвір'я ніжним ароматом. Дерев'яні вікониці, стара верба під вікном, море квітів. Саме таким Оксана пам'ятала свій дім. Це було її щасливе дитинство, яке тепер здавалося далеким і майже нереальним. Закриваючи очі, вона бачила перед собою подвір'я. Батько повертається з роботи, високий, дужий, із карими добрими очима та широкою посмішкою. Йому назустріч виходить мама, струнка, легка, з довгою косою і ямочками. На її голові віночок із ромашок, який Оксана сплела власноруч. Вони сміються та обіймаються. Оксанка підбігає до них, і батько підхоплює її на руки, а потім кружляє у повітрі. Мама сміється, її дзвінкий сріблястий сміх нагадує дзвоники. Вони всі разом сидять у саді, вечеряють за дерев'яним столом у альтанці, а на горизонті сонце неквапливо сідає, ніби занурюючись просто в річку. Це була їхня далека країна щасливого дитинства, з якої Оксана ніколи не хотіла повертатися. Але одного дня все змінилося. Вона прокинулася серед ночі від пронизливого крику мами. Оксана завмерла. Вона боялася вийти, навіть дихати боялася. «Ні», – кричала мама, «ні». Гучний звук розбитого скла. Оксана обережно поглянула за дверей і побачила, як телефон матері лежить на підлозі, розсипаний на дрібні шматки. Жінка стояла, хитаючись, і знову кричала. «Мамо, що сталося?» – тремтячим голосом запитала Оксана. Мама не відповідала. Вона просто дивилася в темну далечінь. Сльози повільно стікали по її обличчю. «Мамо». І тоді вона різко повернула голову до доньки. Її губи тремтіли, а очі були широко відкриті. «Твій батько», – прошепотіла вона, немов не могла вимовити це вголос. «Твій батько сьогодні загинув». І раптом вона почала сміятися, голосно, страшно, неприродно. Оксанка відсахнулася. Її мама сміялася так, що мороз ішов по шкірі, а потім сміх переріс у дикий плач, схлипування, стогін. Жінка вхопила доньку за плечі, стиснула її в залізних обіймах, а потім раптово почала лагідно похитувати і тихо співати колискову, немов Оксана знову була маленькою. Наступного дня їхній дім наповнився чужими людьми. Вони шепотілися, нишпорили по кімнатах, намагалися заспокоїти маму. Бідна дівчинка залишилася без батька. Таке горе, як же вони тепер?
Оксана намагалася уникнути їхніх поглядів. Вона не хотіла ні жалю, ні співчуття. Вона не хотіла чути ці слова, бо ніхто з них насправді не знав, що вона відчуває. Мама ходила по хаті, мов тінь, часом зупинялася посеред кімнати і дивилася кудись вдалечінь, ніби щось намагалася згадати. Вона одягла довгу чорну сукню, і від цього її обличчя здавалося ще більш змученим, змарнілим та виснаженим, ніби вона постаріла за одну ніч на 20 років. Коли привезли тіло батька, вона зірвалася, кричала так, що навіть дорослим ставало моторошно. Вона кидалася до нього, плакала, голосила, не могла відірватися. Хтось підносив їй валер'янку, хтось намагався посадити, заспокоїти, дати якісь таблетки. Але нічого не допомагало. Оксана просто стояла і дивилася на все це, ніби це був чужий сон. Їй здавалося, що це не їхня сім'я, що все це відбувається не з ними. Але це була реальність. Їхня нова, жахлива реальність. Щоб не чути плачу, чужих голосів і стогонів, вона втекла на горище. Колись тато обіцяв зробити тут її кімнату, затишну, маленьку, з рожевими шпалерами і мереженими фіранками. Він казав, що це буде кімната принцеси, а тепер тут було темно і холодно. Оксана сіла на стару скриню, обхопила коліна руками і заплющила очі. Це просто страшний сон, прошепотіла вона. Завтра все буде як раніше. Тато повернеться, ми будемо пити чай у саді, і квіти знову зацвітуть. Але коли вона прокинулась, перше, що вона почула, це був тихий, безперервний плач мами. Нічого не змінилося. Це був не сон, це була її нова реальність. Батько так і не встиг здійснити свої мрії і вже ніколи не зможе. Горище було місцем, де Оксана ховала свої найдорожчі скарби. Тут, серед запилених книжок, старовинних скринь і забутих речей, зберігалися її найбільші цінності – дві старовинні монети, подаровані батьком, корона, яку мама зробила для неї на новорічний ранок, і фотографії, світлини з того часу, коли їхня сім'я була щасливою. Той день став початком кінця. Після похорону люди зібралися за довгим столом у домі, щоб пом'янути покійного. Оксана мовчки слухала дорослих і раптом зрозуміла, що сталося. Батько, далекобійник, заснув за кермом. Машина на великій швидкості злетіла і загорілася. Врятувати його не вдалося. Мама сиділа за столом у тому ж чорному вбранні, навіть не торкаючись їжі. Вона тільки пила, чарка за чаркою, але, здавалося, алкоголь на неї не діяв. Обличчя залишалося таким же блідим, а очі такими ж порожніми.
Зрештою, люди почали розходитись, у кожного були свої справи, своє життя. Закінчилося воно тільки для батька Оксани і для її матері. На вулиці сутеніло, сонце ховалося за горизонтом, а в хаті за столом залишилися тільки мама і стара бабуся, мама батька. «Ти тепер у доньки одна», – тихо мовила бабуся, – «не забувай про це. Ти їй і за маму, і за тата». Жінка згорбилась, стиснула скручені віком пальці в кулак. Син заради вас старався, дім, робота, сад. Казав, що ремонт зробить, хотів усе облаштувати. Мама Оксани підняла на неї порожній, мертвий погляд. «Навіщо мені це тепер?» – прошепотіла вона. «Я не хочу без нього жити». «Не смій так казати». Голос бабусі став твердим, мов камінь. «Живи заради дитини». «Та навіщо мені таке життя? Чому він не забрав мене з собою?» Оксана, яка лежала у своїй кімнаті, почула ці слова. Вони звучали страшно, занадто страшно. Наступного ранку бабуся поїхала, вона мешкала далеко, і більше дівчинка ніколи її не бачила. А мама так і сиділа за тим же столом. Здавалося, вона провела там всю ніч. Зайшла сусідка, подивилася на почорнілу від горя жінку, зітхнула і почала збирати зі столу. «Не чіпай», – різко мовила мама, коли сусідка взялася за недопиту пляшку горілки. «Залиш». Та тільки сумно зітхнула, склала посуд, погодувала Оксану і пішла. У неї було своє життя та свої турботи. Осінь принесла не тільки холод, а й зміни. Оксанка пішла у 5 клас. Її мама жила тепер у якомусь паралельному світі, майже не перетинаючись із донькою. Вдома не завжди була їжа, не було нових речей чи шкільного приладдя. Щось залишилося ще з минулого життя, щось приносили сусіди. Родичів у них не було. Мати була сиротою, а батько – єдиним сином у своїх батьків. Більше не було літніх вечорів у саді, розмов за чаєм, планів на майбутнє. Для мами майбутнє стало тільки одним – випити ввечері, щоб все забути. «Мамо, будь ласка, не пий», – благала її Оксанка в ті рідкісні моменти, коли заставала її при тямі. Жінка дивилася на неї з болем. «Не можу, доню, я увесь час його бачу, думаю, чекаю, що він от-от зайде, посміхнеться. Я не можу змиритися з тим, що його більше немає. Я не хочу цього знати. Але мені ж важко також без нього, а ще важче без тебе. Ти ніби пішла разом з татом. Мені так тебе не вистачає, такої, як раніше». Мама заплющила очі. «Пробач, доню, не дай Боже тобі пережити те, що пережила я». Вона ніколи не обіцяла, що кине пити. Вона просто жила день у день, сподіваючись все забути. І Оксана це розуміла. Вона тепер жила в іншому світі, світові, де все стало не так, як раніше. Раптом з колін дівчинки стрибнула Мурка. Гучно гримнули вхідні двері. У коридорі почулися п'яні голоси та сміх. Оксана швидко підхопилася.
Забрала горнятко з чаєм, сподіваючись непомітно піти у свою кімнату, та не встигла. У дверях з'явився чоловік, п'яний, розхристаний, з хитрою посмішкою. Вона бачила його вже не раз і завжди боялася. Він посміхнувся їй, потім підморгнув, але очі в нього залишалися холодними. Оксана відчула, як холодний страх стискає її серце. Її дихання збилося, у грудях тісно запекло. Вона чула, як він наближається, як його важкі кроки скриплять по старих дерев'яних дошках горища. У темряві вона судомно шукала рукою щось важке, хоча б що-небудь, чи можна було б захиститися. Її пальці натрапили на стару металеву коробку з інструментами, що колись належала батькові. Чоловік зробив ще один крок. «Оксано, не ховайся», – простягнув він насмішкувату руку. «Виходь, я ж тебе бачу». Вона напружилась, готова була кинути коробку й бігти, але тіло її не слухало. Чоловік обережно переступив через розкидані іграшки від ялинки, блискучі скельця відбитого скла виблискували у світлі маленької лампочки, яку він увімкнув. «Ти ж хороша дівчинка, правда?» Оксана відчувала, як чоловік наближається. Його важкі кроки віддавалися в тиші горища, а дихання, гаряче, з перегаром, змушувало її здригатися від відрази і страху. «Ні, не треба», – прошепотіла вона, коли його холодна рука спробувала схопити її за зап'ястя. Місячне світло проникало крізь віконце, освітлюючи кімнату майже як вдень. І в його блідо-сріблястому сяйві Оксана побачила жахливу посмішку чоловіка, хижу, бридку, повну насолоди від її страху. «Тепер ти нікуди не дінешся, красуне», – прошепотів він, стискаючи її ще сильніше. Він грався з нею, як хижак грається з жертвою. «Будь ласка, відпусти», – благала вона, намагаючись вирватись. Чоловік тільки посміхнувся ще ширше. Оксана забилася в його руках, її маленькі кулачки били його по грудях. Вона дряпалася, кусалася, але він був сильнішим. І раптом він скрикнув. Його пальці розтиснулися, тіло осіло на підлогу, а Оксана з подивом відкрила очі. Перед нею стояла її мама. У руках вона тримала стару батькову биту. Її плечі здригалися, груди важко здіймалися від дихання. «От воно що! От чому ти до мене так часто почав приходити?» – прошипіла вона, нахиляючись до чоловіка. «На мою доньку око поклав, виродок ти». У її очах палав гнів, справжній, живий, такий, якого Оксана не бачила в ній з того дня, коли помер батько. І мама викликала поліцію. Виявилося, що цей чоловік уже був замішаний у схожій історії, але ту дівчинку не було кому захистити. Вона не витримала і зістрибнула з мосту в річку. Цього разу все буде по-іншому.
Чоловіка забрали. За такий злочин йому буде нелегко вибратися з в'язниці. А Оксана, вона вперше за довгий час побачила, як її мама прокидається після довгого страшного сну. Вона обіймала доньку, плакала, сміялася, гладила її волосся, а потім повторювала: «Пробач мені, пробач, моя дівчинко». Наступного ранку вона зателефонувала бабусі. За кілька днів та приїхала і залишилася з Оксаною, а її мама пішла на лікування, на реабілітацію. Минуло кілька місяців, старий дерев'яний будиночок знову ожив. Оксана з мамою посадили на подвір'ї клумби. А тепер, з весни до осені, двір знову був уквітчений. Віконниці знову фарбувалися у світлий колір, а під вікном шуміли дерева. Так, цей світ став меншим. Він уже не був таким великим, безтурботним світом її дитинства, коли жив батько. Але тепер це був їх новий світ, їхня нова домівка. Мама більше не була такою юною і стрункою, але все ж таки в її очах з'явилося тепло, а на обличчі знову заграли ямочки, коли вона посміхалася. Оксана знову сплела для неї віночок із ромашок. «Мамо, це тобі». Жінка прийняла подарунок, обійняла доньку, засміялася дзвінко і легко, як колись. Вони вечеряли в альтанці. Десь вдалині сонце повільно сідало за горизонт, ніби ховалося прямо у водах річки. Оксана відчула, як мама обійняла її за плечі. Біля її ніг терлася і муркотіла Мурка. На столі холонув запашний чай із м'ятою. І хоча їхнє щастя було крихким, вони врятували одна одну.